Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, п'ятого січня, спалений шлях місяця в знаці Лев завершиться о дванадцятій годині три хвилини. Тому можна вже після дванадцятої години посадити трохи цибулі та часнику, якщо є теплиця. І на вікні можна посадити трошечки. І все, розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, підживлення небезпечні в цей день. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятого грудня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, шостого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до вісімнадцятої години п'ятдесят вісім хвилин, а потім перейде в знак Діва. Тому ще до чотирнадцятої години можна посадити трохи цибулі та чеснику. І все. Розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини розпочинаємо після дев'ятнадцятої години поливи, після дев'ятнадцятої тридцяти підживлення будь-якими добривами. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шостого грудня тільки до тринадцятої години дня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'яте та шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Лев. Тому в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д та С. Дуже важливо використовувати корисні натуральні соки та трав'яні чаї. А що ж приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, з морепродуктів, дуже корисна печена картопля, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Готуйте страви з моркви. З усіх доступних фруктів, ягід, вітамінної зелені готуйте смачні страви. Додавайте до меню насіння соняшнику і пийте зелений чай. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам в цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Обов'язково тепла та затишку у ваших оселях і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!